Криза влади – саме так можна охарактеризувати ситуацію, що склалась у Калитянській громаді. Частина депутатів на протязі 7 місяців відмовляється відвідувати сесії навіть тоді, коли їх туди запрошують виборці.
Боже, яка пані.
Навіщо ви вибирались депутатів, якщо вам все одно на наших дітей?
Ідіть. Будь ласка, зачекайте. Будь ласка, зачекайте.
І ваше питання розглянемо.
Над одною людиною.
Що таке?
Що тобі не вистачає?
Садик, школа.
Та ти що? А вони закриті? Вони закриті? Вони працюють. Ну хто тобі таке сказав? Це все може вирішити Рудницький сам. Ну ніяк не депутат.
Хтось утримує людей проти власної волі?
Постійні зриви сесійних засідань призводять до виникнення проблем у функціонуванні комунальних закладів. Так, наприклад, у дошкільному закладі відсутні кошти на харчування дітей, відсутнє освітлення та інші питання, від яких залежить нормальне життя громади.
Деякі депутати нехтують своїми виборцями і не хочуть ходити на сесію для вирішення певних питань. Ми багато не просимо. Ми просимо, щоб в садочках, садочок наш функціонував так, як треба, щоб батьки не наперед платили за садочок, а закупалися харчі для дітей, щоб до школи діти теж могли ходити. Безпечне бомбосховище, що для дітей молодшого віку, що для дітей шкільного віку.
Мене тривожить дуже багато громадські питання, щоб у нас в Калиті було освітлення, щоб можна було вечором піти дітей забрати і не упасти. І щоб працювали садочки і школи.
Як так сталося, що під час війни депутати ігнорують свої обов'язки та ставлять під загрозу життєдіяльність громади, дізнаємося думку виконуючого обов'язки голови Сергія Рудницького.
18 травня 2023 року в нас була 62-га чергова сесія, і одне із питань на черговій сесії це було щодо надання земельної ділянки одному із фермерів «Украгроінвест ЛТД». Після того, як депутат, ну, це питання вже давно в нас звучить на порядку денному, там трохи були зроблені неправильні дії зі сторони даного фермера щодо комунальної землі нашої. І ці питання, вони були не врегульовані, відповідно, ми не погоджувалися на ту заяву, яку надав, ну, з якою звернувся до нас даний фермер. І після того, як вона була не підтримана, Деякі депутати просто покинули засідання сесії, і з цього в нас все почалось, ну, почалися у нас зриватися сесії і не відбуватися.
Тож, на думку пана Рудницького, каменем спотикання стало земельне питання. За його словами, вирішенню проблеми не допомогла навіть розмова з очільником області, який переконував представників опозиційних до очільника громади депутатів провести сесію і вирішити нагальні питання. Проте, поспілкувавшись з цими ж депутатами, стало зрозуміло, що проблема не така однозначна, як її характеризує пан Рудницький. Ось їх точка зору на цей конфлікт.
Сергій Володимирович на цю посаду згодився сам, бо ми пропонували Олександру Малешку. Малешко не згодився, сказав, Сергій Володимирович Рудницький хоче. Він погодився прийти на цю посаду, але він прийшов не працювати, а виясняти відносини. Він розпочав війну. Розпочав війну з депутатами, розпочав війну з директором школами, розпочав війну із працівниками. Неугодних він просив звільнитися і говорив це відкрито, каже: звільняйтеся, бо я на вас знайду статтю. Людина тільки на цій посаді робила тільки що сварилася. Сварилася. Більш того, все приймалося в ультимативній формі. Або це, або нічого.
Крім того, стало також відомо, що виконуючий обов'язки, очевидно, зловживає своїми повноваженнями. Так, має намір призначити на посаду директора опорного закладу свою людину. Як говорять поза камерою депутати, їх з цією особою об'єднують не лише робочі стосунки. Крім того, на початку навчального року він своїм рішенням фактично закрив на місяць вище згаданий ліцей.
Виконуючий обов'язки хоче призначити директором свою кандидатуру, і тому на наш заклад не виділені кошти, на єдиний заклад Калитянський ліцей, не виділені кошти на камери спостереження. Він незаконно у вересні місяці закрив укриття, діти не відвідували школу, бо йому там не сподобалося, що в нас не зроблена система, витяжна система. Але ж для того, щоб зробити витяжну систему в нашому ліцеї, площа укриття 1400 квадратних метрів, потрібен не 1 мільйон. Ми зробили документи на співфінансування ремонту укриття. Ну, так якось, як захотілося виконуючому, так він і зробив.
Загалом, спілкуючись з депутатами, було почуто чимало претензій до теперішнього очільника громади. Аби озвучити їх усі, знадобилося б багато часу. Врешті 25 грудня сесія таки відбулась, проте голосування по бюджету на наступний рік було провалене. Бюджетна комісія не збиралася, а притомної відповіді на питання депутатів, чому на освітню сферу виділяється майже 80% від загального бюджету громади, так ніхто і не почув.
Очевидно, що дійти якоїсь згоди нинішній склад депутатів не бажає, а каменем спотикання є саме персона нинішнього виконуючого обов'язки голови. Якщо найближчим часом нічого не зміниться, то скоріш за все на Калитянську громаду очікує визнання її неспроможною і приєднання до іншої громади. Прикро те, що через такі дії, чи скоріше бездіяльність, страждають пересічні мешканці громади.